Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 24 вересня 2024 року. Я хочу вам показати такий безкісточковий виноград, як Золотце. Бачите, 5 копійок є. Ось порівняти ягоду. І виноград не має тріску собі. Бачите, гарненько зберігся на 24 вересня. Є ще грона, це перше плодоношення. В минулому році там було на ньому декілька ягід, навіть не було що знімати на відео. Бачите, ще яке гронко викинуло. Ну, наступні роки будуть, я думаю, цікавіші. От одне на землі лежить. Як бачите, потім там ще є, ну, маємо те, що маємо. Лоза визріває слабенько, ось тільки одна визріла. Інші лози не дуже повизрівали. Тому будемо чекати визрівання. Лист в нього ось такий. Ось лист, ось. Ось. Ось лист у нього, бачите. Якось так. Якось так. Добренько. Зараз ми беремо декілька ягід, зрізаємо. Зрізаємо декілька ягід і беремо їх на цукор, перевіряємо. На вазі зважимо так само їх, як вони що до чого. Ось так виглядають ягоди біля 5 копійочок. Ось як бачите, одна ягода 2,90 показала, інша 2,80. Інша 2,80, не знаю, чи ви побачили чи ні. 2,80. І ще одна. Ще одна теж 2,80. Зараз ми його перевіримо на цукор. Бачите, товариство, кісточки немає. Є такий зелененький, невеличкий такий зачаток кісточки, який при їжі не буде відчутний. Як бачите, цукру набрало 17%. Я скуштував ту ягідку. Ви знаєте, чітко виражений смак карамелі, цукерочки.
Як карамелька, цукерка. Карамель має в собі він. Бачите, має він 125 днів достигання. Якось так, друзі, все, я думаю, вам розповів. Не буду затягувати ваш час дорогоцінний. Бажаю вам всім гарних врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!